Доброго вам здоров'я, шановні! 25 вересня, четвер. Сьогодні Православна Церква згадує преподобну Єфросинію Олександрійську. Ще й сьогодні день преподобномученика Пафнутія Єгиптянина і з ним 546 мучеників. В народі цей день називали Фросини, і цей день в народі ще називали Капусником, бо за повір'ям пошаткована в цей день капуста мала довго і добре зберігатися. Погодні прикмети примічали, що коли на Єфросинії тепла погода, то ще тепло триватиме 3 тижні. І якщо цього дня буде холодно, то зима встановиться вже на Михайла. Якщо на вишні повністю опало листя, зима буде ранньою. Якщо комахи зовсім зникли, чекай похолодання. Як дорога покрилася брудом і стала непролазна, то скоро підуть дощі. Як цілий день йде дощ, то осінь буде затяжною, а грудень стане теплим. Якщо грім сьогодні гримить, то це до теплої осені. Багато жолудів на дубі до холодної та суворої зими. На деревах жовте листя, ну або якщо листя почало жовтіти, це свідчення того, що осінь буде рання. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться вам всім побажати щедрого добробуту, щоб життя дарувало вам впевненість, стабільність і затишок. Впевненість саме в кожному, кожному дні, в сьогоднішньому також. Нехай здоров'я ваше буде міцним і дарує сили для роботи, для відпочинку та здійснення ваших всіх найзаповітніших мрій. Бажаю, щоб гроші до вас приходили вчасно, примножувались легко і допомагали вам втілювати бажане без зайвих турбот. Нехай в домі завжди буде лад і тепло, в стосунках щирість, підтримка, а в серці світло і гармонія. І хай цей день подарує вам гарні новини добрі, приємні події та відчуття, що попереду відкриваються нові можливості. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дуже багато я вам розповім, бо зібрала дуже багато, зрештою, саме про 25 вересня. У 2025 році, я нагадаю, це в нас четвер. І, до речі, це в нас останній четвер місяця, а це особливий день для знахарок, тому про це ми так само сьогодні поговоримо. Поговоримо про те, що можна сьогодні робити, що треба зробити в цей день, що заборонено, а що просто не рекомендується згідно з традицій та вірувань наших пращурів. Будь ласка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі. Чим більше, тим краще, і чим довше, тим краще. Так само пишіть обов'язково. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник на цьому каналі, перевірте, чи він взагалі у вас натиснутий.
І сьогодні, звісно, розповсюджуйте цю інформацію, робіть репости, шерте, розповсюджуйте це відео. І сьогодні, 25 вересня, в четвер, в 2025 році, я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день. Слава Україні! І я починаю. Преподобна Єфросинія Олександрійська з'явилася на світ в родині Олександрійської знаті. Її батько Пафнутій рано залишився вдівцем і, будучи глибоко віруючою людиною, виховував доньку в християнському дусі. Він часто ходив до монастиря, де знаходив духовну підтримку і поради від ігумена. Коли Єфросинія дорослішала і досягла повноліття, Пафнутій вирішив віддати її заміж. Духівник навіть благословив цей шлюб, але сама дівчина мріяла присвятити себе Богові і стати монахинею. Вона таємно залишила дім і прийняла постриг від мандрівного старця. Розуміючи, що батько неодмінно шукатиме її в жіночому монастирі, вона перевдяглася в чоловічий одяг, назвалася Ізмарагдом і під виглядом євнуха увійшла до чоловічої обителі, яку часто відвідував її батько. Всім серцем віддавшись подвигам посту та молитви, Єфросинія замкнулася в келії, де провела 38 років. За цей час вона не раз розмовляла із Пафнутієм, котрий щиро сумував за донькою. Він, за благословенням ігумена, ділився своїми скорботами з євнухом Ізмарагдом і знаходив в цих бесідах велику розраду для себе, не здогадуючись, що перед ним його рідна дитина. Єфросинія, відкриваючи своє серце, підтримувала його духовно і допомагала долати смуток. Лише наприкінці свого життя вона відкрила батькові таємницю і попросила його приготувати її тіло до поховання. Пафнутій виконав прохання, а після похорону роздав своє майно та сам прийняв чернечий постриг. Він оселився в келії доньки і прожив там ще 10 років в молитвах і подвигах, аж доки й сам не відійшов у засвіти. На Єфросинію в українських селах традиційно починали рубати капусту, готуючи її на зиму. Господині добре знали, що саме в цей день треба робити саме цю справу, солити її треба тільки на Єфросинію, інакше вона швидко закисне, якщо почати це робити раніше. До такої роботи ставали всією родиною. Діти чистили моркву та яблука, старші нарізали їх, а господині вже безпосередньо сікли капусту, складали в діжки, пересипали сіллю та додавали моркву, яблука, а також журавлину чи якісь інші ягоди.
Суворо заборонено було підпускати до шаткування капусти чоловіків. Це не чоловіча справа згідно з наших українських традицій. В цей день господині часто готували й особливе частування, випікали хлібні коржі на капустяних листках. Таке заняття мало для них обрядовий зміст, бо перед тим, як покласти тісто на лист, вони зверталися з молитвою до вищих сил, щоб зима видалася м'якою і не надто суворою. Ще обов'язковою стравою на Єфросинію було щось з птиці з домашньої. Курочку можна було сьогодні зарубати, зварити там чи якось там її по-іншому приготувати. Так само яйця обов'язково сьогодні треба вживати для того, щоб удача і достаток і добробут був в родині впродовж всього осінньо-зимового сезону. Така прикмета. Ще наші пращури придивлялися до природи і дивилися, що якщо до цього дня листя з берези не облетіло, це означало, що сніг ляже пізно. Якщо вітер з півночі, це передвісник холодної зими в цьому році. Ну, якщо з півдня буде вітер саме на цей день на Єфросинію, це до теплої зими. Ну, а якщо західний вітер сьогодні подме, то треба очікувати багато снігу впродовж зимових місяців. Що не можна робити сьогодні? В день пам'яті Єфросинії наші пращури вважали, що ні в якому разі не можна ображати дітей і їхніх батьків, бо так можна накликати на себе гнів преподобної. Як і в будь-яке інше церковне свято, цього дня забороняється сваритися, вживати алкоголь, занадто вже переїдати, не можна нікому заздрити, не можна лихословити, не можна навіть думати про когось щось погане, щоб для себе це не привернути на себе, це не притягнути це собі. Ну і взагалі це просто гріх. Особливо обережно радили поводитися 25 вересня наші пращури в лісі та біля водойм. Гучний сміх чи спів могли накликати неприємності, адже наші предки вірили, що саме цього дня лісовик і водяник шукають собі компанію і можуть забрати того, хто їм до вподоби. Дівчатам в цей день не варто було вдивлятися у власне відображення на повний зріст, бо так легко прогледіти красу, як казали наші прабабці. А якщо траплялося розбити дзеркальце, навіть найменше, то його уламки не можна було просто викидати. Адже для незаміжньої дівчини це вважалося дуже поганою прикметою. Щоб уникнути безшлюбності, осколки закопували під молодим деревцем.
Також наші предки остерігалися в цей день виносити сміття з дому, навіть якщо це просто якісь харчові відходи, бо тоді, казали, доведеться голодувати. Натомість залишки після трапези віддавали тваринам і тоді вірили, що в оселю прийде достаток. 25 вересня 2025 року припадає на четвер. І цей день особливий ще й тому, що в церкві згадуються преподобні. За народною мудрістю, саме в такі дні на молодому місяці такі саме дні вважаються найсприятливішими для будь-яких нових починань. В народі казали, що як почнеш що в цей час, то те й матиме силу рости разом із місяцем, набираючи міці та добра. В господарському побуті це гарний день, щоб почати ремонт в хаті чи господарських будівлях, перекрити дах, закласти нову піч, поставити тини або закладати фундамент для майбутньої оселі. В будівництві кожен новий крок, зроблений на молодику, обіцяє стійкість і довговічність. Не менш вдалим вважається і починання впорядковування подвір'я. Але не намагайтесь щось викидати саме на зростаючому місяці, бо воно буде повертатися до вас. Все, про що ви думаєте, про що ви гадаєте, про що ви молитеся, все буде зростати і примножуватися. Тому якісь погані думки не можна при собі тримати саме на зростаючому місяці. Так само і позбавляння від якогось мотлоху, треба його відкладати на період, коли місяць спадає. На зростаючому місяці все, від чого ви позбудетесь, дуже швидко буде знову накопичуватися на тому самому місці, де ви вже це розчистили. Тому краще це відкласти. В особистому житті такий четвер, особливо на молодому місяці, це особливо добрий день для сватання, для заручин. Взагалі кажуть, що якщо свататися на молодому місяці, то мінімальний ризик отримати відмову від нареченої. Взагалі вірили, що шлюб, задуманий в такий час, четвер – це оптимальний, насправді, оптимальний день для того, щоб свататися, ходити, засилати сватів. Значить, шлюб, задуманий в цей час, буде міцним, а сімейне життя спокійним і повним взаємної підтримки. Молоді дівчата і хлопці могли домовлятися про весілля, а батьки благословляли такі починання, знаючи, що цей день несе в дім добру долю. Для тих, хто думає про зміни в праці, цей четвер відкриває добрі і чудові можливості. Можна сміливо шукати нову роботу або змінювати професію, адже на зростаючому місяці все нове приживеться легше.
Тим, хто має бізнесову жилку, радять розпочинати нові справи саме в такий день, вкладати гроші в торгові чи ремісничі проєкти, купувати ренамент або обладнання. Інвестиції, зроблені в такий день, мають шанс принести гарний прибуток. Якщо ви хочете спробувати, можливо, якийсь новий спосіб інвестування. Можливо, я часто насправді про це кажу. Ну, наприклад, облігації, це зараз вже доступний такий. Я не те, що там вас <laughs> агітую, ну, як приклад просто, да? Те, що доступно, і те, що мало хто насправді пробував купувати облігації, ви через додаток у вашому смартфоні, у вашому мобільному банкінгу можете спробувати оцей новий спосіб інвестування на якісь невеличкі суми подивитися. Тому що це дійсно надійно і на зростаючому місяці обіцяє, що ця справа дуже гарно буде у вас розвиватися. Будь-яка справа. Так само дуже добре на зростаючому місяці, на молодому депозити, наприклад, відкривати. Ну, або взагалі, ну, я не знаю, можливо, акції якісь купувати, якщо ви раніше цього не робили, або якщо робили, але знайшли якийсь новий цікавий проєкт, в який хочете інвестувати, так само можете це зробити. От саме на зростаючому місяці обов'язково це має робитися в чоловічий день, у вівторок або четвер. І ще раз нагадаю, чому дуже важливо, щоб в церковному календарі ще згадувалися преподобні, тому що коли згадуються преподобні, тоді і справа буде чудово просто розвиватися, без вашої особливої якоїсь... Ну, тобто ви трішечки підштовхнете, і вона сама покотиться і зробиться великою, і масивною, і гарною, і дасть вам прибуток дуже добрий. А от якщо мученики згадуються, навіть якщо це чоловічий день, і навіть якщо це зростаючий місяць, якщо згадуються мученики, є таке повір'я в нашого народу, що можна мучитися, поки будете робити цю справу. Але це не сьогодні. Сьогодні в нас преподобні, тому, будь ласочка, пробуйте. Ще дуже важливо, що хочу додати, сьогоднішній четвер, він не просто четвер називається, він називається Новий четвер. Що означає новий четвер? Це перший четвер після новолуння, після молодика, перший четвер, і це дуже сприятливий час для того, щоб от якраз починати нові справи. Будь ласка, користуйтеся цим моментом, бо наші пращури дуже ретельно звертали на такі речі увагу і дуже ретельно, якщо там щось таке планували масштабне робити зі своїм життям, зі своїм господарством, вони дуже-дуже ретельно вибирали таку дату от самого початку цієї справи, щоб вона потім добре йшла. Значить, на зростаючому місяці в нас знахарі збирають, звісно, збирають трави, збирають коріння, І згідно з традиційними знаннями про заготовку лікарських рослин, в нас сьогодні дуже добре збирати переступень білий. Його зазвичай якраз заготовляють восени, коли надземна частина рослини в'яне, а корені накопичують максимальну кількість корисних речовин. Значить, під час збирання переступня білого, перед тим як викопати його, значить, беруть три монетки, кладуть, значить, ці три монетки і шматок хліба, щоб ну, якось втихомирити духів, і промовляють наступне замовляння. «Прийми від мене, що даю для тебе». Далі, викопавши рослину, в цьому місці закопують в землю свій дарунок і там залишають. І тоді вважається, що таким чином ви отримаєте, ну, максимальну користь від тих коренів або кореневищ, які викопаєте. Ну, це знахарські такі у нас відомості. Зрештою, шановні глядачі, якщо вам ще не попадався новий місяць, якщо ви ще не бачили його в цьому місяці, і як побачите перший раз за місяць, за новий цикл, побачите серпанок молодого місяця, що треба зробити нам з вами? Треба перехреститися тричі і сказати: «Господи, слава Тобі!» Це за нашою давньою українською традицією таке говориться. Ну і зрештою, 25 вересня 2025 року – це останній четвер місяця. І саме в такий день в народній традиції вважається, значить, цей день вважається найкращим для виливання переполоху. Знахарки здавна відзначали: четверги наприкінці місяця мають особливу силу для боротьби із переполохом, який виникає після сильного переляку. Значить, переполох, за їхнім уявленням, це дія лукавого, що входить під саме серце наляканої людини і пускає свої промені по всьому тілу. У дітей це називали родимцем, у дорослих – супротивником. Вірили, що лукавий хоч раз в житті торкається кожного, чи то при народженні, чи перед кінчиною. Щоб зняти переполох над головою хворого, виливають розтоплене олово, віск або живицю, промовляючи замовляння. Замовляння таке: Переполоху переполочище, чи ти з поля, чи ти з лісу, чи ти з води, чи ти з вогню, чи ти вдень прибіг, чи вночі прилетів, чи з крику, чи зі звіря, чи з темного яру. Не сиди ти в серці, не тримайся, не пали крові, не суши кісток, а йди собі стежками далекими, через ріки глибокі, через гори високі, де люди не ходять, де худоба не бродить, де пташка не літає, де сонце не сяє. Там тобі місце, в темному борі, в болоті глибокому, в камені студеному. Йди пропади від раба Божого Івана, амінь.
Звісно, текст цього замовляння я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Зможете скористатися, коли я говорила, що треба над головою віск розтоплений виливати, ми розуміємо, що це виливається в миску, не на голову людині, а в миску. Над головою це робиться, в миску, в воду. І тоді промовляється таке замовляння. Звісно, ім'я ви маєте замінити на ім'я тої людини, задля якої ви читаєте замовляння. А ще саме в цей день, в ніч з четверга, поки хворий спить, в нього треба зрізати трошечки нігтів і волосся. Потім їх забивають в кілочок з осики або дуба. Знахарі радять використовувати сирий дуб, особливо якщо хвіртка в цей момент щолкає, бо це вважається точним знаком, що обряд подіяв. З приводу посту, то сьогодні в нас четвер, тривають м'ясниці, тож посту ніякого немає, ви можете абсолютно будь-чим ласувати, тільки треба знати, звісно, міру, тому що в будь-який день, незважаючи на те, чи то м'ясниці, чи не м'ясниці, все ж таки треба знати міру, щоб ваш організм вам дякував за те, що ви робите, а не страждав потім після того, як ви переїли. Тож, будь ласка, можна і м'ясо, можна курочку сьогодні, можна, птицю якусь можна, яйця можна, сирочок можна з'їсти, сальце, будь ласка, там борщик зі сметанкою, з салом можете сьогодні поласувати такими смаколиками, варенички так само можуть бути з будь-якими начинками, немає жодних обмежень. Ну і молочко, будь-які молочні продукти, якщо стан вашого організму вам дозволяє, ви можете, якщо собі таку смакоту взагалі дозволити, то, будь ласка, насолоджуйтесь цим життям і цими стравами. 25 вересня свої іменини святкують Герман, Євген, Максим, Микола, Олександр, Опанас, Остап, Павло, Роман, Сергій та, звісно, Єфросинія. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, добробуту і радості, що зігріває ваше серце. Хай життя ваше буде щедрим на щирі, теплі, добрі зустрічі, на добрі, чудові події і на світлі новини. Нехай в душі завжди живе гармонія, а небесні покровителі хай оберігають вас від негараздів і благословляють на всі добрі справи та на здійснення ваших найзаповітніших мрій. Ось такий день сьогодні чудовий і благословенний, шановні глядачі. Я сподіваюся, що перестороги, заборони, забобони і, в принципі, рекомендації наших предків стануть вам сьогодні в нагоді. Ну, в принципі, таких серйозних якихось прям заборон немає. Робити можна, в принципі, все. Будь ласка, робіть. І взагалі дуже добрий день для того, щоб робити. Ви мене часто запитуєте, коли ж робити, то робіть сьогодні. Саме сьогодні. От треба робити. І завтра давайте знову зустрічатися, бо завтра буде дуже цікавий день. Я ще раз вам нагадаю, що на цьому каналі я використовую і звертаюся не тільки до неперехідних свят, а ще до перехідних народних свят і до перехідних народних звичаїв. Ой, я ж вам не сказала з приводу стрижки. Стрижка обов'язково сьогодні буде чудово, якщо ви будете робити стрижку, будь ласка, робіть. Буде все дуже-дуже добре, волосся буде чудово відростати, буде все добре, воно буде слухняне, воно буде здорове. Ну, просто чудово буде виглядати ваша стрижка, якщо ви її зробите саме в такий день, в четвер на зростаючому місяці. Будь ласка, на здоров'я. І з приводу снів, то на зростаючому місяці з четверга на п'ятницю, звісно, сни будуть віщими. Тому, будь ласка, дослухайтеся сьогодні до сновидінь, до ваших, що вам там наснилося, записуйте, тлумачте і майте це на увазі. Це дуже-дуже такий серйозний день саме для того, щоб сни тлумачити. От саме сьогодні, на зростаючому місяці, новий четвер, з четверга на п'ятницю завжди. Сни просто чудові. От, і давайте зустрічатися вже завтра. Я ж вам розказала, значить, про неперехідні, перехідні наші українські свята, народні звичаї, перехідні. І завтра буде у нас дуже цікаве перехідне українське народне свято. Давайте вже завтра про це поговоримо. Повертайтеся обов'язково на цей канал. Я буду єдина, напевно, що хто буде про це розповідати в 2025 році. Тому що це треба, знаєте, окремо сидіти і це складати цей календар, щодня дивитися на нього, що там, де, куди переміщується, що де відбувається, де які свята, в які дні відбуваються, від них відраховувати постійно якісь інші там перехідні свята. І цікава робота така. <laughs> От, і щось небагато бажаючих її робити, а мені подобається. І я роблю, і буду робити. Будь ласка, завтра повертайтеся про це і поговоримо, бо дуже дійсно буде цікавий день саме для вас, саме на цьому каналі, яке сьогодні свято. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі з вами завтра. До побачення!